Церква відокремлена від держави, так говорить Конституція. Держава та церква неподільні, так відповідають служителі Господа. За президента Януковича вплив православної церкви збільшився неймовірно. Церковні діячі масово йдуть до місцевих рад. Вирішують там проповідники абсолютно земельні, чи то пак земні питання. Але кажуть, винятково заради відродження духовності. Тільки от конфесій багато, духовність у кожного своя, а депутатських крісел на всіх не вистачить. Чи залишиться Україна багатоконфесійною державою? Чи пристойно священнику бути депутатом? І чому журналісти церквою прокляті? Дізнавався Денис Бігус.
Саме на цьому місці, на чотирьох гектарах київської землі, розміститься найвищий у Європі православний храм і ще цілий комплекс будівель. Належатиме він Українській православній церкві Московського патріархату. Обіцяють і адміністративні приміщення, і готелі, і багато чого іншого. Дорога до цього храму вести не буде. Він і так розташований просто на ній. Чотири гектари як повітря необхідних столиці зелених насаджень віддали під забудову ще дві тисячі сьомого року. Під кінець року дві тисячі десятого Київрада з голосу віддала на прокладання комунікацій одинадцять мільйонів гривень. Ці гроші виділяють з бюджету столиці, дефіцит якого вже зараз сягає фантастичних півтора мільярда гривень. Телефоном голова бюджетної комісії Київради сказав знаку оклику, що коментувати йому нема чого. Мовляв, гроші підуть на комунікації, які знадобляться й самому місту. Однак столичний депутат Наталія Новак, яка голосувала проти рішення, зазначає, що забудовник повинен робити комунікації за власний кошт.
Хотя город никогда не, ну, не делал никому коммуникаций. Церковь является самостоятельным юридическим лицом, которое полностью отвечает за свои действия. По бюджетному кодексу мы имеем право финансировать исключительно бюджетные организации. Таким образом, одиннадцать миллионов – это будет не бюджет, не целевое использование денег.
Це будівництво – найсвіжіший приклад активного лобіювання церквою своїх економічних та місіонерських інтересів. У переліку подібних інцидентів – відсудження Свято-Тихвінським монастирем приміщення будинку-інтернату для розумово відсталих дітей у Дніпропетровську, постанова Кабінету міністрів про виведення з території лаври музеїв та художніх майстерень. Церква підтримує владу, влада розбудовує церкву. Починаючи з дві тисячі сьомого року, тільки у Києві міськрада надала церквам шістдесят земельних ділянок та споруд, п'ятдесят з них – Українській православній церкві Московського патріархату. Але пряма дія завжди ефективніша за просте лобіювання. Тож останні вибори до рад стали справжнім вибухом громадсько-політичної активності священників. Священнослужителі приміряють нове вбрання. Після останніх місцевих виборів близько тридцяти служителів церкви можуть одягнути діловий костюм.
Та причепити на нього депутатський значок якоїсь ради. Щоб отримати відповідь, для чого духовним пастирям торкатись такої брудної теми, як українська політика, знак оклику поїхав до священників-депутатів.
Я, коли балотувався в депутати, в першу чергу це в мене було піклування про церкву, бо ніхто не зах-, не представить, не буде захисником парафії так, як от настоя-, священник. Я вже попередні два скликання був депутатом Дарницької районної ради. Так? І якби я не був депутатом, я вам хочу сказати, можливо, так швидко не поставив би цей храм, так, бо дуже було багато перешкод.
В Київську область я також пішов, тому що стали просити, що допоможіть вирішити деякі питання церковні, щоб можна було е, щось рішати. Потім мене попросили депутати, які балотувалися, е, щоб перейти в Київраду, і у нас були питання вирішення землі під кафедральний собор, відстоювання самої лаври. І я пішов просто з цих питань, щоб вирішити,
Бізнесмени йдуть у владу передусім для того, щоб захищати і розвивати свій бізнес. Для чого очолюють списки політичних партій священики? Якщо замінити всього одне слово «церква» на бізнес, то отримаємо саме те, за що регулярно звинувачують депутатів та чиновництво – корупцію. І тоді, як бізнес жорстокий та бездушний, у церкви є духовність. Прикритися цією духовністю прагнуть і політики, і чиновники, і бізнес.
Влада вважає, що якщо вона весь час присутня от перед телекамерами в церкві, то вона таким чином підвищує свою легітимність. От самі священники часто називають е, високих чиновників, які приходять на церкву, на, до, до церкви на різноманітні урочисні служби, вони їх називають високоповажними підсвічниками. Тобто стоять вони собі свічками і демонструють таку от свою високу духовність перед телекамерами.
Чиновники вищого рівня свічками не обмежуються. Для будь-якої компанії корисно мати почесним радником політичного діяча. Церква не виняток. Влада і церква зростаються. Президент та прем'єр-міністр України увійшли до Патріаршої ради Російської православної церкви і вже встигли поставити свої підписи під програмним документом цієї організації.
Президент України Віктор Янукович увійшов до складу Ради економіка і етика при патріарху Московському і всія Русі Святішому Кирилу. Ми свідками того, як до тої ж ради увійшов пан Азаров. За участі керівників української держави було прийнято заяву, в якій, зокрема, йдеться про необхідність розвитку в Україні саме православної цивілізації.
маючи владу. Я таку, знаєте, реальну державну, я би благословив би, щоб в кожному блоці кожної депутатської організації хоча б священників було по десять-п'ятнадцять.
Чиновники сподіваються, що активна співпраця з церквою висвячує і їх самих, списуючи їхні гріхи.
Влада отримує е, якісь надприродні сакральні властивості, і цим наділяється ця влада, і не тільки влада, а й різноманітні суспільні, економічні і політичні процеси. Їх прагнуть подати не як результат взаємодії різноманітних суспільних явищ, а як от втручання, скажімо, Бога.
У середньовіччі було простіше, можна було просто придбати у церкви папірець індульгенцію. Сьогодні ж оплачувати наближеність до чистого і світлого владі доводиться передусім землями та майном. Вже сьогодні у Києві більше тисячі діючих церков. Та апетити у церкви більші. Механізм для розширення своїх парафіяльних землеволодінь простий – наблизити владу до себе або стати владою.
Якби було б сорок священників, то може трошечки було б по-другому розподіл землі і виділення коштів. Все.
Відокремленість церкви від держави – це для Конституції. Реальні представники церкви не допускають такого розподілу навіть теоретично.
Церква не могла бути відділена від держави. Церква не може бути, бо це невід'ємна частина суспільства.
Не можна розділити церкву від держави, тому що той самий народ і в церкві, і в державі.
Обстоювання інтересів власних парафій та церковних інституцій церкви подають як боротьбу за мораль та духовність у державі в цілому. При цьому сумніватися у моральності самих церковних діячів не можна. Наприклад, цікавитися, чи пристойно церковним очільникам їздити на автомобілях вартістю понад мільйон гривень у країні, де, за статистикою, дванадцять з половиною мільйонів чоловік або понад чверть населення живе за межею бідності.
Ти що заумна така людина написала, зазняла, що й укоряє митрополита їздити на Опелі. Це ж не розкош. Це не розкош. Це услуга для пересування, для безопасності. Просто, що коли їдеш цією машиною, не стільки платиш за ремонт, як їдеш нашу. Я думаю, журналісти більше Богом прокляті за брехню. Тому що робите, друзі, не те, що потрібно.
Непохитна віра у власну правоту та богообраність, проникнення священників у владу і лобіювання там корпоративних інтересів, активне розширення – ось вони, будні церковного життя в Україні. Дещо стримує цей тривожний процес наявність в державі кількох конкуруючих церков. Вони витрачають ресурси на міжкорпоративну боротьбу, суперечки за храми та вплив на політичні табори. Та якщо одна з них врешті-решт переможе і сама отримає індульгенцію від влади, то може незабаром замінити її. І тоді українці дізнаються значення слова «клерикалізація», коли не церква є однією з багатьох частин держави, а держава – частиною церкви.